Добрий день, друзі. Вирішив виставити, в принципі, кожен, кожен тиждень дивлюсь. Мамі, знайомим там скидаю відео. Вирішив виставити на YouTube. Місто Дружківка на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня. Основні енергії, загрози для цивільного населення, будинки, будинки, цивільні об'єкти, критична інфраструктура, головні події і ітог тижня. Давайте подивимось. Основна енергія лицар Пентаклів. Більш-менш така карта стала, стабільна, але якщо якісь події, в принципі, я вже зробив на Ленорман розклад, не буду виставляти на YouTube, але е, Ленорман вказували, що всі події будуть якось або навколо міста, або ну, по, по, по області, більш там, де до е, лінії бойового зіткнення. Так. Загроза для цивільного населення. О, два старших аркани. Є велике бажання е, обстрілювати, е, щоб були жертви, скрутне становище, ставити людей. Е, ну, як завжди, в принципі, нічого нового. Е, перевертати життя людей таким чином, щоб їм просто було неможливо на цій території знаходитись, вони від'їздили, змінювали все, починали все спочатку. Але ну, це не з власного бажання, а тому що тут неможливо жити. Якось так. Але все ж таки це і про загрози для життя. Будинки і цивільні об'єкти. Небезпека для будинків та цивільних об'єктів.
Да. Є велика небезпека, але це ж так, також може казати і про, е, про те, що можливий масований обстріл по всій території України е, в нічний час, коли люди сплять, також е, під загрозою лікарні, е, пологові, е, все, що з життям людей, життям та здоров'ям, з дітьми пов'язано, якось так. Лікарні, пологові, да, є велика небезпека. Давайте подивимось критичну інфраструктуру. По критичній інфраструктурі все більш-менш стабільно, але м- якісь масові, можливо, збори м- треба остерігатися. Міста скупчення людей, і це також саме може бути по всій території України. Якийсь, якийсь у них задум, можливо, якийсь масований обстріл, так, щоб були жертви чи серед, серед населення. Це прям от їхнє бажання націлене на це. Ітог тижня, відлюдник. Якісь події мож, можуть бути на окупованих територіях. Я ж кажу, те, що близько до лінії бойового зіткнення. Також це вказує на проблеми зі світлом, можливі проблеми зі світлом. Ленорман мені так само показувала. І також про запроданців. Давайте додатково запитаємо, про що це.
Це про агресію. Про агресію знову. Діти. Оборону ми тримаємо, збиваємо, але щось, щось неочікуване може бути. Щось таке от ударити, аби кудись ударити, аби, аби нанести, нанести якісь пошкодження. Ну, стріляємо просто тероризм, просто тероризм. І через це можуть бути недобрі наслідки. Тому ось так. В принципі, ну, кожен тиждень там плюс, плюс, мінус, але ситуація, в принципі, майже однакова, поки особливих змін немає. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Пишіть, пишіть, чи програвся, чи не програвся розклад. Мені дуже цікаво. До нових зустрічей. Так, на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня по місту Дружківка. Головні події. Ну, дивіться, в принципі, незламні, це оракул незламні, хто не знав. В принципі, все те саме, що мені показала на Ленорман на Таро. Стійкість, продовжуємо жити. В небезпеці є лікарні, все ж таки, лікарні, пологові, можливо, щось пов'язане з жінками, да? Але ми не здаємося, віримо в нашу перемогу. Знову ж таки, картка робота доволі часто програється як обстріл окраїни або навколо міста. Знову ж таки, підтвердження тому, що, тому що е, лінія бойового зіткнення або між, між містами є небезпека обстрілу. Наслідки, але все одно ми вільні, незалежні, віримо в це, мріємо в це і стійко йдемо до перемоги.
Наші хлопці нас захищають. Все буде Україна!